Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як я зробив колеса-їжаки до свого маленького мотокультиватора. В минулому відео я вам показував, яке я зробив кріплення для окучника. Ну а в цьому відео покажу, що буде тягти цей окучник. Можна фрезами, звісно, але колесами з такими шипами, я думаю, буде краще, тому що фрези, не завжди потрібні. Схожі варіанти, звісно, є в інтернеті, але я вам хочу показати свій варіант, тому що кожен майстер робить трішки по-своєму. І так, давайте перейдемо до огляду. Отакий вигляд мають мої колеса-їжаки. Бачимо, що я вирізав 4 шинки, зробив в них отвори. І таким методом колеса будуть кріпитися на флянець фрези, там, де тримаються ножі. Тобто ножі треба буде зняти, і замість ножів будемо встановлювати ці колеса. З чого я їх зробив? Зробив я з арматури 12, чому з такої? Тому що її легко гнути без станка, і, по-друге, іншої у мене не було. Прошу подивитися вас, як колесо виглядає з торця. Оці гостряки, які я наварював, вони йдуть в разному положенні. Робив я їх під свій мотокультиватор Кентавр, тому розраховував так, щоб не доставали вони до захисту. Десь 1,5 см я залишив. Тепер подивіться, як вони розташовані. Ті гостряки, які з лівої сторони, 4 штуки, вони дивляться в ліву сторону. І ті гостряки, які з правої сторони, їх також 4, вони дивляться в праву сторону. Це я зробив для того, щоб колеса мали краще зчеплення з ґрунтом, і друге колесо зроблене по такому же принципу. Зараз давайте покажу вам, яка відстань у мене вийшла. Відстань у мене вийшла, як бачимо, 5 см. Тобто колеса мають ширину 5 см в такому положенні. Ну і зараз давайте спробуємо встановити. Зняли ножи, маємо флянець, і на цей флянець буде кріпитися колесо. Значить, тут є така біда, що з заводу флянці трішки не рівно зварений, як для фрези, то це нічого страшного, але як для колеса, то воно бігає вісімкою. Ну, це трішки недобре, тому я перед тим, як зібрати колесо, я центрував кожне колесо на окремо флянці і поробив мітки. Тому що в наступному разі, щоб я міг зібрати по цим міткам, і колесо буде рівно крутитися. Ну, от така трішки заморочка в мене вийшла.
Так, ну от бачите, мітки совпадають, то в такому положенні і будемо збирати. На цьому колесі я дві мітки поставив, а на іншому три. Ну, от такий маємо нюансик. Дивіться, встановив я вже колесо на флянець і такий маємо вигляд. Закріпив його. Тепер мій мотокультиватор отримує ще одну функцію: не тільки фрезерувати, а ще й тягти за собою невеличке навісне. Я думаю, цих колес буде достатньо, щоб він їх потягнув. Зараз в нас ідуть дощі, я не можу заїхати на город, щоб перевірити цю конструкцію, тому чекаємо погоди, і я вам обов'язково покажу, як воно все буде працювати, чи потягне він, чи не потягне. Ну, я думаю, він справиться. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях. Між гостряком і захистом я залишив 1,5 см, як я вам казав, ну, щоб пролітала земля. Фіксуються колеса на валу так само, як і фрези фіксуються, все залишив те саме, цього буде достатньо. Ну і самі гостряки я заточив в одну сторону навскоси. Тому одне колесо заточено в один бік, ну а інше колесо заточено в інший бік. Дивіться, заточка в мене йде вперед, щоб краще входили в землю. На одному і на другому колесі так само. Якщо перевернемо, то це невірно. Буде погано входити в землю, а буде працювати в такому положенні. Так буде краще. Давайте зніму вам розміри. Діаметр колеса вийшов у мене 20 см і самі гостряки у мене 6,5 см. Отакі розміри. Дуже гарний маленький помічник, багато хто пише мені, на що він потрібен. Ну, я скажу так, він заїде там, де не заїде тяжкий мотоблок, а від ручної праці ми стараємося потрохи уходити далі, і тому цей помічник дуже виручає. Міжряддям він працює просто бездоганно. Кожен, звісно, вибирає сам, як йому працювати на городі, ну це вже діло кожного. На цьому буду завершувати своє відео. Всім гарного настрою, всім гарної погоди, як завжди, мирного неба. Всім пока, до нових зустрічей.